Взуття зима осінь сорту Екстра. Ціна шість євро за кілограм. Акційна ціна у нас п'ять, тобто за двадцять кілограм чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень.
Одна.
двадцять кілограм чоловічого та жіночого взуття, мінімальний відсоток дитячих. Зараз робимо відеоогляд цього лота. Ось такі від Nike.
Гублі, гублі лікарки.
Дивіться, які гарні, повишена така моделька.
Не знаю, чи Алло,
Я б сказала, осіння, може бути і весняна, жіноча.
кажіть.
Розмір у нас іде,
Так, добре, добре. Ви обрані з усіх з всі п'ять, які ви об'єднані лише тулою в'язаним блоком з Розпри.
розмір у нас іде, пише сороковий. Наступна ось така моделька. Такі черевички, також жіночі,
Перед цим кафе «Птаха» у хорошому сервісі.
тридцять сьомого розміру. Так, наступна моделька.
Боже, ото у нас урок української мови. Але це трошки інше правило.
Ось так у нас виглядають.
Вам треба блок пояснив, а ще тепер у нас є, можете запам'ятати всі глухі, всі, всі, всі глухі, так, то фісташка.
Ось такі черевички. Жіночі. Розмір, зараз я вам скажу.
От ні-ні-ні, тут п'ять глухі вуха, а тут хороше.
Розмір сороковий. сороковий. Так, наступна модель.
Так, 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 так.
Ось такі теплесенькі зимові.
Добре, лишаємося з вами на зв'язку, будемо з вами зараз знайомитися, і може ви нам ще розкажете якусь правила української мови, роками, а ми вам розкажемо, як в'язати круасан.
Джек Вульфскін. Джек Вульфскін. Чоловіча моделька. Розмір у нас іде.
Ну, а ще, друзі, правило, друзі, якщо скористаєтеся кемпінгом і дійсно круасаном.
Ой, там стертий, приблизно сорок третій.
Так, так, вони це роблять, і я сам це вже розпробував, і це є дуже смачно, дуже оригінально, дуже цікаво.
Так, наступне ось такі, ось така моделька.
Так, є пропозиції смачні круасанчики з різними начинками.
Жіноча, тридцять восьмого розміру, осінньо-весняна. Так, ще бачимо ось такі чобітки синього кольору, сороковий розмір.
Друзі, безумовно, теж. Торговець Промисловий пропонує сотні кулінарські круасани, що можете зробити або або безкоштовно.
Наступна моделька, ось так вона виглядає, розмір тридцять восьмий.
Друзі, так що запам'ятаємо нашими телефонами класну пропозицію по кемпінгу.
Ще бачимо ось таку модельку з натуральної замші, також жіноча.
Ви розумієте, і нехай у вас також будуть міста.
Розмір у нас іде тридцять сьомий. Це черевички укорочені. Ще бачимо ось такі чобітки з високою халявкою. Так вони виглядають. Розмір у нас іде сороковий. Наступна моделька. Ось такі з натуральної замші черевички тридцять восьмого розміру. Ще бачимо ось таку модель. тридцять сьомий розмір у нас. Такі черевички. Також. Ще ось така моделька. Також осіння, весняна, я б сказала, жіноча моделька, тридцять восьмий розмір. Ось такі повишеною халявкою. Жіноча моделька. Розмір у нас іде, пише четвірочка.
Наступна ось такі, така моделька, комбінована замш з матеріалу. Розмір пише сімочка. Дивіться, глянь. Наступна моделька, знову ж таки, жіночі, з натуральної замші, ось такі світленькі. Ось так вони виглядають. Розмір у нас іде тридцять восьмий. Знову ж таки, жіноча моделька, ось такий коричневий колір, ось сорокового розміру. Наступна, знову ж таки, жіноча моделька. Ось так вони виглядають. На зав'язочка. Розмір у нас іде, на жаль, не видно, приблизно сім вісім, тридцять сімочка. Ще ось така моделька в нас тут попадається. Ось так. Снікерси, ось такі жіночі, розмір малесенький. Ось так. Снікерси. Далі ось така моделька на каблучку. Розмір у нас іде тридцять сьомий. Бежевий такий. Що класно, осіння моделька, весняна, тридцять сьомий розмір. Ще ось таку бачимо модельку. Ось так вони виглядають. Також жіноча, тридцять сьомий розмір, осіння модель. І ось така моделька. Ось так вони виглядають.